А розкажіть, хто вирішує, чи погоджено, що клієнти можуть вступати в програму по НСЗУ або ні? Хто це погоджує?
Ви ще про репродуктивний консиліум, да, хочете спитати?
Дмитро, я не просто так питаю, тому що насправді клієнти часто говорять про це, тому що, ви знаєте, бояться, що вони не пройдуть.
Угу.
І навіть бувають такі думки, що там треба заплатити за це для того, щоб пройти, тому що, ну, ми ж знаємо, як в нашій державі все проходить, там не всіх беруть, що там такий жорсткий відбір там, і так далі. Тому хотілося б трошки розвіяти ці міфи для людей, які нас слухають, і щоб розуміли, хто там, що там, як це все проходить. Так, і от ви сказали 5-7 днів, так, чекати від 2-5, 2-5, ну, тобто, так, тому що теж дуже розповсюджена така думка про те, що це довго, що це дуже довго тривало.
2-5. Так. Да, 2-5.
Ну, знову ж таки, ми трошки травмовані всі, так, цією бюрократією, яка є в нашій країні, так, тому це сприймається часто людьми: о Боже, я зараз як ввяжусь в цю історію, це буде дуже довго, я буду там документи носити і так далі, так, і ще й треба буде комусь щось платити для того, щоб пройти по цій програмі. Тому, вважаю, це важливо проговорити.
Платити точно не потрібно. Щодо документів, все дуже просто. Там потрібен лише паспорт або посвідка на постійне місце проживання, свідоцтво про шлюб, якщо шлюб є. Може бути і цивільний шлюб, він ось тут. Він, да, або тут без паперів. І щодо консиліуму. Вже на етапі, коли я розмовляю з пацієнтом і пропоную йому програму НСЗУ, я розумію, чи пройде він консиліум, чи не пройде. Консиліум складається з лікаря-уролога, головного лікаря, ще одного лікаря-акушер-гінеколога, лікуючого лікаря і лікаря-терапевта. 99%, що я на первинній консультації вже зрозумію, чи пройде людина консиліум чи ні. Тому, коли я кажу, що ви можете отримати направлення у сімейного лікаря, я згідно анамнезу і того, що я поговорив з пацієнтом, побачив на картинці УЗД по картинці яєчників, по картинці матки, ендометрії, вже розумію, так, тут консиліум цього пацієнта в будь-якому випадку одобрить.